Всім привіт! Мене довго на каналі не було, але було так. Часу не було, щоб зняти відео, але нарешті в мене з'явився час. Так що сьогодні я вам покажу, як грати в Кросаут. Скачуйте безплатно в Play Market або на Apple Store. Отут чат зліва. Можна переписуватись. Тут всі. Так що можете зі мною переписуватися. Напишіть. Я підписчик великобританського чебурека. Окей, погнали в катку. Так. І ми, мабуть, слухайте, тут або тут найчастіше грають. Зараз нас може викинути, але я надіюсь, це не буде великою проблемою. Ми з вами зіграємо одну катку. Знайте, що я граю там, де дають провод. Але напишіть, де ви хочете зіграти. Я на початковому можу з вами зіграти, якщо ви напишете. Так що є. Ми поїдемо. Справа знизу у нас загружається. Зараз нас або викине, або ми поїдемо. Ми поїдемо. Поїхали. Тут є режим танцю, треба на ту зелену стрілку навести. І туди, куди ви цілитесь, туди ви їдете. А ще можна прискоритися за допомогою мого модуля. Так, бачите? І ще можна додати всякі штуки, щоб від тарана теж був. Ось я тарану, бо в мене тут гості, бачите? Тут попадають дикарі. Ось так. Чого? Ми обстріляємо його. Він не може вистрілити в нас.
Ми його можемо. Так що зараз ми його підірвемо. Ось ми його підірвали. Зараз їдемо допомагати мої. Станемо і підриваємо. Ми його підірвали, так що їдемо далі. Так. Тут ще є справа зверху мікрофон. Якщо на нього нажати, можна говорити і чатці. Так що ви зі мною зможете говорити. Ось стаємо назад. І ми виграли. І я на другому місці, ось зліва. І всім до побачення. Якщо хочете ще відео про Кросаут, пишіть в коментарях. Всім до побачення.